Доброго. Так, є в наявності сітка. Ар- арма сітка її називаємо. І ця сітка коштує сто п'ятдесят гривень. Тут три і п'ять товщина проволоки. два на метр стандартно. Ота та сіточка, яка внизу, вісімсот п'ятдесят гривень. Розмір не пам'ятаю, треба буде вспомнити. Також є по сімдесят п'ять гривень, два на метр, два і два товщина, два і два товщина. Ячейка сімдесят, сімдесят. Також є по сто двадцять гривень. Так що такий байк продається. Що надо. Так, сто двадцять гривень. сто двадцять гривень, тут ячейка, по-моєму, сто п'ятдесят чи сто двадцять. Треба точно де поміряти. сто двадцять гривень штучка. Та є сітка рабиця в асортименті від метра до двох, е, від різні товщині проволоки, від один і чотири до три і п'ять. От. Якщо кому потрібно, Великий Дальник, зараз вам покажу. Стовбик виноградний, беушка сто сорок гривень. От армосітка, ой, сітка рабиця. Різні товщини, різна ціна. Починає від п'ятисот гривень, закінчує три тисячі п'ятсот. Стовбик сто сорок гривень, десять на десять, та є там полукруглий, такий, длина два двадцять. Також є новий стовп, зараз підемо покажу. Новий стовп самі льємо, армуємо, чотири проволочки кидаємо товщиною. Трой, четверка, вибачаюсь, четверка. Товщиною четверка. Е, є длина два метра. Є длина два метра, є длина два сорок. Двохметровий сто вісімдесят гривень, два сорок, двісті гривень. Та є посилений, які беруть під пам'ятники. Його ціна двісті двадцять гривень. Він такий де більш, більш масивний. А, забув ще сказати, що є сіточка ще недорога, бюджетна. п'ятдесят п'ять гривень, два на метр, товщина двоєчка, ячейка сто двадцять. Тож кому потрібно, знаходимося Великий Дальник, Маяцька дев'ять Б. От стойки проволоки зробили вольєр. Стойки проволоки, дійсно. Ну, такий рулон буде коштувати тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. Троєчки, дійсно тройки. Він не дешевий. Двойка, наприклад, полтора метрова, п'ятдесят ячейка, дев'ятсот п'ятдесят гривень у нас десять рулонів людина замовила. Тож кому потрібно, набираємо. Гарного дня.